Всім доброго дня. Чуть-чуть висвітлило сонечко. У нас, не знаю, що і сказати, чи пізна осінь, чи рання весна. Призупинена відправка маток. Все сидить на місці. Е, ну, тема друга. У нас є декілька маток, з яких ми виводимо. Тобто є Хольткамп, Ройзе Клинцовий від Хольткампа дві матки. В основному ми з них тепер виводимо. І з Кьольна є маточки дві. Пешець. І від Георга Маха. Тобто матеріал від трьох матководів. Одну маточку з Кьольна і одну маточку Георга Махи можемо відпродати. Тобто ще, ще й номера співпадають. двадцять дев'ята, по-моєму, Пешець, Маховська. Ми готувалися до акації, поклали другі корпуса. Рамочку вийму, щоб не мішала, бо отак. Заодно можна перекинути, мабуть, буде. Розширено, щоб сильно потім не, не спішити, бо не все встигається. Так, пішов розплодик. Заодно і дивися, матку може побачиш. Так. А, тут і маточка. двадцять дев'ята матка. Пешець. Пешець. Зараз я скажу, на якому острові була облітана. Так, де Кьольн? Кьольн.
двадцять дев'ята. Була облітана. Ой, Спікерок. Острів Спікерок. Між іншим, у нас три матки двадцять дев'ять в тому сезоні прийшло. Так, добре, все ми складемо скоренько. Переходимо далі. Ну, тут розплід є піднятий уверху, для того, щоб перейшли. Почала цвісти акація, воно холодно. Будемо видіти, що буде. Ну, або вона почала так ось цвісти. Ще лише по, одна, по одному бутонові в основному цвіте, е, в основному вибиває бутони. Добре, що не змерзла. Так, і ще одна матка, яка йде в продаж, то є двадцять дев'ята, яка проходить по Георгу Маха. Е, її походження, тобто матеріал від Холькампа, осеменив Маха трутнем сімнадцять, від чоловіка сімнадцять двісті три. Е, то що є в нас? Карніка Пешець, Карніка Тройзик нуль сім на Пешець. Тут подивимося маточку. Сім'я трохи сильніша. Ну, то залежить. Сонечко висвітило. Другий корпус. Решітки не покладені, ні-ні. Тобто, в зв'язку з надлишком матеріала чистопородного і в зв'язку з тим, що ми вже спокійні, я замовив знову ж таки від Холькампа матки. Замовлено ще деякі матки, про які поки нічого казати не будемо, поки ми їх не отримаємо. Можемо відпустити ці дві маточки. Пішов розплід.
Я сюди, тут є, я сюди не заходжу фактично. Тут працює Міша. Це сильніша сімейка, бо, ну, можливо, і з осені посаджено було сильніше. Так, тут сплошна відкритого розплоду, повністю від бруска до бруска. Бджола спокійна, та й Маха се славить спокоєм, і Миха... Міша Дуран се славить спокоєм. Тут засів, значить тут може бути матка. Це. Так, ми знайшли матку. Матка була, між іншим, у другому корпусі. Рамка на виході, і матка пішла туди сіяти. Бджоли літає куча, корпус знятий. А де матка? А, тут. Опа, я її зараз заверну. Теж двадцять дев'ята матка. Її походження з-під хольфкампових маток. Тобто маха матеріал брав у Хольфкампа, семенив трутнем сімнадцять двісті три. Ці дві маточки будуть йти в продажу, якщо комусь треба. Мирного неба всім і удачі, будьте здорові!